Добрий день, хлопці та дівчата! Сьогодні у нас надзвичайне заняття. Ми з вами поговоримо на дуже цікаву і важливу тему. А на яку саме тему ви дізнаєтесь, коли відгадаєте, хто ж заховався за цими дверцятами. Слухайте уважно. Полюбляє він колбаску, розгризає маслаки, і отримує він ласку від хазяйської руки. Якщо друга захищає, про життя своє не дбає, хто твій вірний помічник, хто сміливий захисник? Так, це песик, молодці. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає, що в пісні тій ніхто не знає, і ми про це тут не напишем, ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Хто це, діти? Так, це кішка, молодці. Тож сьогодні поговоримо про домашніх улюбленців. Комусь до вподоби милі песики, комусь котики або крихітний хом'ячок, кумедна морська свинка, а може навіть пухнастий довговухий кролик чи папуга. Адже тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї, і ніколи не стане другом для того, хто хоч раз завдав їм болю та шкоди. Діти, хто з вас чув або знає, хто такі безпритульні тварини? Чому їх так називають? Безпритульні тварини – це тварини, які залишилися без домівки. Ви, напевно, часто зустрічали самотніх котиків чи собак. Як ви гадаєте, звідки вони з'являються? Хто в цьому винен? Так, на жаль, це люди. Як можна назвати таких людей? Жорстокими, безвідповідальними. Але раніше люди і тварини були дуже дружніми, адже це люди приручили котів і собак. Діти, коти і собаки дуже різні, мають певні риси характеру і повадки, але все одно вони намагаються бути разом. Пам'ятай правило: заборонено махати на собаку палицею, рукою, кричати, намагатися відібрати у неї те, що вона їсть, підходити і гладити її. Діти, як ви гадаєте, чи всі тварини, які не мають домівки, живуть на вулиці? Ні. Є люди, які допомагають таким тваринам. Вони називаються волонтери. Волонтери створюють приюти для безпритульних собак, котів, годують їх, лікують, піклуються, шукають для цих тварин нових господарів. Тепер давайте пограємо в гру. Я буду називати риси характеру тваринок, а ви будете вгадувати, хто це – собачка чи котик. Будьте уважними. Охоронець. Так, це собачка. Любить багато спати. Так, це котик. Любить вмиватися. Так, це котик. Муркотун.
Котик. Його легко дресирувати. Так, це собачка. Не любить купатися. Звичайно, це котик. Приносить капці. Собачка. Має чутливі вуса. Котик. Любить прогулянки на вулиці. Звичайно, собачка. Молодці! Пам'ятайте, домашні тварини – це не жива іграшка, а член вашої родини. Така ж жива істота, як і ми, зі своїми потребами, особливостями, характером. Найкращі, а іноді навіть єдині друзі.